Любов. Любов. Любов, вона завжди все довго терпить. Любов. Любов всім милість тільки робить. Вона і не величиться, не заздрить, не може надиматись, бо вона себе нечемно не поводить. Тільки свого ніколи не шукає, даремно гніватись не прагне і не рветься, не думає лихого і лиха не гукає. З неправди не радіє, з правдою сміється, нема такого в світі, що любов не зносить. Усьому вірить, сподівається всього, що там не стане. Любов все терпить і не скаже досить. Ніколи ця любов не перестане, і всі пророцтва хоч існують, припиняться. Хоч мови є замовкнуть, і не буде більше мов, знання доцільності і сили всі лишаться, залишиться лише надія, віра і любов. Але ж любов найбільша любов.